Привіт, друзі! В першій серії ви могли побачити суворий в лапках перетин кордону Польща-Німеччина, перші враження від автобанів, проїзд через тунель та через місто Баутцен. Ми в'їхали в Майсен та миттєво занурилися в атмосферу свята під назвою Вінфест. Виноробство в Саксонії існує вже більш ніж вісімсот років. Стільки, мабуть, живе свято вина після завершення основних робіт. Землі біля Майсену – самий північний виноробний район в Європі. Деякі місцеві вина, наприклад, Gold Riesling, настільки аутентичні, що їх можна скуштувати тільки в Майсені. Багато поцінювачів приїжджають на Вінфест Майсен саме для цього. Вінфест проходить протягом трьох останніх днів вересня кожний рік. Включає в себе багато заходів для дорослих та дітей. Завершується парадом виноробних господарств та великим банкетом в лапках на головній площі міста. Увечері над Ельбою потужний феєрверк. Ми встигли тільки на останні два заходи. Зверніть увагу, навкруги переважно пенсіонери. П'ють мало, п'яниць та поліції не бачили. Дуже весело, по-родинному і дуже чисто. Бокал вина коштує три-п'ять євро. Застава за бокал три євро. Можна доливати вино, можна бокал забрати з собою. Вино біле та рожеве. А на бокалі логотип виробника. Ми привезли з собою бокали як сувеніри. На всіх площах Майсену аматорські оркестри. Вийшли на старий міст, щоб зробити фото на фоні замку Альбрехтсбург. Це визитівка міста. В замку вже майже тихо, свято на його території завершено. Кафедральний собор або дом. А це перший на землях Німеччини палац. До цього німецькі можновладці жили в замках. Дуже красивий і чомусь виглядає по-сучасному. Мабуть, вікна, а йому більш чотирьохсот років. Про Майсенський собор Гьоте сказав, це краще, що дала готика людству. Ми повернемося до замку завтра або післязавтра. На виході з замку міст через рів, вже давно забудований, та дорога, якій вже шістсот років, зі старими протертими кам'яними лавами. А цей парапет відомий по фільму «сімнадцять миттєвостей весни».
Біля нього стояв, дивився на місто та палив професор Плейшнер, коли він був у Берні. Ми теж стояли, але не палили, а слухали звуки свята в місті під замковою горою. До речі, Плейшнер засвітився і в центрі Майсену. Спустилися з замкової гори. Це площа біля стародавнього фонтану. Виступає дует під назвою Blue Boys. Привіт гомофобам. Всі спокійні. Свідомість ніхто не втрачає. Ресторація Грюнер Хумпен або Зелена кружка. Про неї буде в одній з наступних серій. Повернулися на Марктплац, центральна площа. П'яних немає, більше їдять, ніж випивають. Грає місцева знаменитість Бьорн Мартенс. Дуже непогано під келих вина.
Поступово площадь пустішає. Завтра понеділок, всім зранку на роботу. Традиційно німці рано засинають та рано просинаються. До речі, для ресторанів, кафе та крамниць на завтра понеділок об'явлено по Майсену вихідний день замість сьогоднішньої неділі. Це змінило і наші плани.
Ми дивимось на феєрверки, щоб скоріше у нас були отакі вогники на честь перемоги.